Сполучені Штати Америки долучаємо до нас скайпом. Якраз є Дмитро Галан, ведучий радіо ЮА Чікаго. Пане Дмитре, чуєте нас? Все гаразд зі звуком? Вітаємо вас.
Так, доброго вечора, студія. Дякую за запрошення.
Так, ми от тут про метаморфози Трампа, чи справді вони є, чи помітні вони вам? Ну, що можете сказати? Тобто йдеться про те, що ми, спостерігаючи за тим, які були заяви від нього після саміту НАТО і що останнім часом звучить, намагаємось зрозуміти, яка користь для нас цього буде, як це нам допоможе в нашій, ну, хотілося б, перемозі, так, над Російською Федерацією, чи його ця позиція якось може покращити наше становище. Що ви бачите там?
Знаєте, говорячи за Трампа, я думаю, що варто нагадати і собі, і нашим глядачам, чим ця людина живе, якими принципами керується. Їх є всього-навсього три. Принцип номер один – атакуй, атакуй, атакуй. Постійно атакуй інших, щоб вони не могли атакувати тебе. Принцип номер два – заперечуй все, визнавай нічого. І принцип номер три – яка би ганебна не була поразка, завжди декларуй перемогу. Останні півроку, що Трамп є при владі в США, ну, скажімо, м'яко, в нього не було перемог, а, і навіть не було можливості нормально сформулювати перемогу. Тому що люди, вони не сліпі. Навіть ті ж самі мега, які виходять і підтримують Трампа, от згадаємо останній протест No Kings Day, наскільки вони були масові, як багато було тих, хто проти Трампа, і як багато вийшло на вулиці тих, хто за Трампа. Ми чули на параді звук від гусениці танка. Людей, які підтримували танка, які підтримували Трампа, їх не було. Тобто вони не вбачали в ньому сили, вони не вбачали в ньому ефективності. А людей, які не підтримували Трампа, їх було ну дуже багато. Якщо говорити за ці протести, це був одноденно один з найбільших протестів в історії США. Так от, вертаючись до останніх е, шести місяців, Трамп не мав перемог як таких, щоб розказати і продати своєму населенню. Ну, візьмемо міграційну політику, так, ніби південний кордон зачинений, проте проблема з мігрантами всередині, їхня легалізація, порушення правил і так далі, і так далі. Люди на вулиці, маємо результат. А ситуація з тарифами: вводить, не вводить, відміняє, не відміняє, домовились, не домовились. Ситуація складна, немає перемог. Говорив за війну, так, за те, що закінчиться двадцять чотири години, потім два-три тижні, і багато вже мемів є стосовно цього, що він обіцяє одне і не виконує. Потім мали ситуацію з Пакистаном і з Індією, і от при Трампу починається ірано-ізраїльська війна. Людина, яка казала, що якби я був президентом, Росія би ніколи не напала на Україну, і ця людина при їй же починається ще одна велика війна. Ну так, він її, скажімо, завершив. Проте в вашій студії були гарно висловлені думки, що Ізраїль зробив всю чорнову роботу. Але Трамп зараз це продає як свою перемогу, як перемогу в США. Іран продає як свою перемогу, Ізраїль як свою перемогу.
І от, власне, ці всі обставини, і особливо остання ось ця його перемога, так звана, вона, напевно, і дозволила отримати певні позитивні результати з саміту НАТО. Тому що по заключенню саміту, ну, знову ж таки, у кожного є свої думки, вони можуть, можуть різнитися, проте багато аналітиків кажуть, що ситуація така, що win-win-win. Кожен виграв. Трамп отримав п'ять відсотків, які він хотів, які домагався, так? А якщо ми говоримо за інших членів НАТО, вони отримали запевнення в тому, що п'ята стаття буде працювати. Ну і українська сторона так, вона не отримала запрошення, не було засудження Росії агресором, але, ну, щонайменше, у ті п'ять відсотків входить допомога Україні. Тому це, знаєте, від настрою Трампа ми змогли, напевно, отримати такий позитивний результат. Це людина настрою, людина, яку потрібно хвалити, до якого потрібно знаходити підхід. І я десь думаю, що світ до цього адаптувався і, напевно, в деякій мірі починає адаптовуватися і Україна. Ну і на, власне, зовнішній вигляд президента на цьому саміті багато про що говорить.
Я і в Біщука це запитаю, і у вас хочу це запитати. А вам не здається, що те, що вдалося Сполученим Штатам Америки зробити, ну ми до кінця не розуміємо, що там достеменно вдалося, але тим не менше впевнені дії спочатку Ізраїлю завдяки американській зброї, далі впевнені дії вже безпосередньо американських збройних сил, які прилетіли літаками, відбомбардувалися, полетіли без втрат. Вони десь повертають Трампу віру в силу Сполучених Штатів Америки, колективного Заходу, тому що чомусь раніше здавалось, ну, принаймні в мене склалося таке враження, що він якось більше довіряє тому, що доноситься з авторитарних режимів того самого Путіна, що, мовляв, Захід не здатен воювати, не здатен зібрати військо, мотивувати це військо, і він тому таким чином якось хотів дистанціюватися від протистояння з автократіями. І ось після Ірану він зрозумів, що, в принципі, баланс сил, можливо, далеко не на користь авторитарних режимів.
сто відсотків. Це був дуже цікавий показовий момент, знаєте, з тої точки, що от мир через силу, він можливий, і тут він спрацював. І цікаво, що Трамп чи сам, чи його залучили, але він цього домігся за допомогою Ізраїлю, звичайно, що в першу чергу, але вони домоглися, ну, поки що миру. Як довго він буде тривати, чи будуть порушення, це важко сказати. Жоден аналітик чи експерт не скаже, але щонайменш на даний момент можемо це констатувати. І нам, напевно, потрібно використовувати це як і українській владі, так і українській діаспорі. Я говорю зараз про тих всіх, хто зараз в Америці, бути тим голосом, тим рупором і тим лобі, щоб просувати цей меседж. Мир через силу. Трамп, ти зробив одну перемогу на Middle East, на Близькому, на Близькому Сході, давай зробимо ще одну, масштабнішу, потужнішу.
Угу.
Між собою подейкують, ну, щонайменше Рубіо, так, казав, що є велике незадоволення Путіним, що він їх обманює, що він обіцяє, не виконує і так далі, так далі. Але ми не бачимо публічних заяв поки що. І ті самі санкції, хоча Верхня палата готова голосувати за санкції проти Росії, Трамп не дає добро, не дає дозвіл. Він ще зберігає надію, що десь він домовиться, що десь ці перемовини мирні вони спрацюють. Потрібно, щоб ця надія пропала і нарешті вже почала Америка діяти і своїм озброєнням, так, і системами Петріот, і боєприпасами, і санкціями в тому числі. Тобто потрібно зараз нам працювати діаспорі, яка проживає в Америці, яка активна, яка має вихід на конгресів, а з тим, щоб у Вашингтоні зрозуміли, що ось цей меседж «мир через силу», він має бути застосованим і по відношенню до російсько-української війни. І це так, це є наша відповідальність, але так само, щоб цим займалася і українська влада, це було би чудово.